Дитяча пожертва, що зворушила серця дрогобичан. Днями мешканці вулиці Шевченка, місцеві школярі, вирішили провести благодійний ярмарок, під час якого назбирати грошей для лікування пораненої в АТО медсестри дрогобичанки Ірини Іванюш. Діти зізналися, що історія мужної дівчини настільки вразила їхні серця, що залишитись байдужими малечі не дозволила совість. Сьогодні принесли зібрані кошти до парафії церкви Пресвятої Трійці, щоб через отця Тараса Гарасимчука передати кошти рідним Ірини.
Ірина Іванівна, вона лікарні лежить в тяжкому стані. І ми взяли і почали, позичили в майстрів, ті, що коло нас будують будинок, позичили в них два столи. Вони нам дали. Ми взяли і то, що ми робили з резинок вироби, то ми їх продавали, розмальовували дітей. Багато іграшок, печив продавали.
Цукерки.
Людей, ті, що приходили, наші хлопці казали, допоможіть нашій Ірині Іванюш, і вони показували її фотографію.
Ми такого казали.
За словами дітей, люди по-різному реагували на акцію. Хтось скептично поставився до збору коштів, проте більшість дрогобичан радо відгукнулись на дитячу ініціативу. В підсумку малеча назбирала чималу суму – 1400 гривень. Більше того, одна з дівчаток спеціально власноруч виготовила гаманець, в якому і принесли пожертву.
Там не було. Ми тільки казали, шановні дрогобичани, допоможіть нашій дрогобичанці Ірині Іванівні. Ми збираємо кошти, вона допомагала на війні нашим воєнним. Стала на міни, її підірвало дві ноги і одне око. Усі кошти підуть на неї.
Канцлер Самбірсько-Дрогобицької єпархії отець Тарас Гарасимчук висловив велику подяку юним дрогобичанам та зізнався в безпрецедентності їхньої пожертви. Каже, бачили в церкві різних жертводавців, проте, щоб діти з власної ініціативи назбирали таку суму грошей – це вперше.
До пари. До пари.